Відкритий, позитивний та енергійний. Саме так відгукуються про Олександра Пінчука його друзі. Останні роки він займався у студії латиноамериканських танців, танцював капоейру, сальсу, бачату. Чимало колег по студії прийшли сьогодні на Майдан Незалежності провести його в останню дорогу. Серед них і чемпіон світу зі спортивних танців на візках Іван Сівак.
З Олександром ми знайомі саме по танцювальній спільноті. Він був дуже людиною багатогранною, він займався багатьма речами. Ну і один з напрямків його улюблених — це були саме танці, де ми познайомились. Ну, його помітити, помітити, не помітити Олександра було неможливо. Це настільки людина-енерджайзер. Він заряджав всіх своїм позитивом.
Завжди в нашій такій тусовці танцювальній він був відкритий, завжди говорив правду, ну, завжди веселий, такий енергійний, як всі наші розуміли, любив життя.
Свого часу Олександр відслужив півтора роки строкової служби, був танкістом. З початком повномасштабної російсько-української війни хотів вступити до тероборони, але вона вже була укомплектована. Тоді потай від рідних і друзів підписав контракт з Збройними силами.
Коли розпочалась війна, він, не сказавши того мами, щоб мама не хвилювалась, одразу записався до З С У і уже зателефонував мамі із фактично поля бою, що він уже в складі Збройних сил України. Це була несподіванка для мами, хоча вона знала, що він не посида, що він саме такий вчинок і зробить. Для мами він був кращий з кращих. Загинув другого травня в селі Пречистівка Донецької області в бою проти рашистів.
Поховали Олександра на кладовищі Нове у Рівному. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.